Нехай осідає думок каламуть спокійно у тому, що є, як листя опале, осінняя путь назад його не поверне. Залишиться гілка самотня одна, і листя самотнє одне. Зрадіє цьому лиш волога земля, як килим себе одягне. На килимі вітру нечутна хода здіймає пожовклі листи, а дощ суперечить і знов притиска осінню красу до землі. Здається, змагання між ними іде, так само, як в наших думках. Та це просто дощ і вітер гуде у затишних осені снах.